На наступний рік і спокійно за наступний рік, поспілкувавшись з суспільством, прийняти всі необхідні закони. А які будуть рухи, ну, вибачте, ми політична організація, ми доносимо до суспільства, агітуємо за щось, пропонуємо своє бачення, але ж які наслідки, як буде реагувати суспільство, це не залежить від нас.
Оці розмови давайте ще продовжимо, давайте ще доопрацюємо, да давайте зробимо ще краще. Вони тривають 18 років. За цей час вже Юлія Тимошенко була тричі прем'єр-міністром, і вона мала всі інструменти, чи двічі, тричі, і вона могла все це зробити і допрацювати, і захистити, і так далі.
Ну, от така брехня, яка лунає сьогодні від оцих непрофесіоналів, по-перше, Юлія Тимошенко вводила аукціони на землі комунальної власності в межах населених пунктів.
А чому ж ви не зробили це? І давайте ще на рік, і ще на рік, і ще на рік.
Це відверта брехня.
А сателіти, там оці латифундисти, вони володіють вже там до мільйона гектарів, і фактично ці латифундисти фінансують отакі кампанії і для того, щоб
Я вам нагадаю, що ми в тюрмі були, а от при владі не були останні 10 років.
Друзі, будемо продовжувати цю дискусію у наших подальших ефірах.
людям нав'язати думку, що це погано для України ринок.
Пане Павло, пане Костянтине, будемо вам дякувати. Павло Фролов, «Слуга народу», та Костянтин Бондарєв, «Батьківщина».
Дякую, дякую.
Дякуємо, що були гостями нашої студії.
Дякую.
Далі Оксана Гречко з новинами. Вся інформаційна картина дня в неї вже зібрана від команди нашого телеканалу. Для того, щоб ви нічого не пропустили. Прощаємося до завтра. Я, як завжди, вам нагадую, не вірте словам, оцінюйте лише вчинки і аналізуйте все, що чуєте.
На добраніч.